Павло Вікторович, ми знаємо, що Зміївська міська рада активно співпрацює з різними благодійними фондами і міжнародними донорами. Але ми також знаємо, що двадцять четвертого січня двадцять п'ятого року призупинені всі проекти, які фінансуються Державним департаментом Сполучених Штатів у рамках програми ЮСАЙД. Чи були в громаді такі проекти, які фінансувалися за рахунок ЮСАЙД? І якщо так, чи планується їх продовження за рахунок залучення інших джерел фінансування?
Саме коротке питання: ні, не було таких проєктів, тому ніяких подальших кроків ми робити не будемо. У нас не було жодного проєкту підписано саме по цій програмі.
Павло Вікторович, от багато питань піднімають у соціальних мережах стосовно бродячих тварин. Як міська рада може повпливати на це питання?
Проблема така є, повпливати, виділяємо кошти, приймаємо відповідну програму, відловлюємо цих тварин. Профільні організації на сьогоднішній день це досить такі суттєві, суттєві розрахунки, але цією програмою коштів міській раді не передбачено. І тут до нас прийшли на допомогу волонтери і наші друзі. Ми винайшли територію на території громади, де зараз створений вже такий притулок для, в тому числі і для бродячих тварин, так і для тих, тих тварин, які там, ну, остаються без господарів, без, без, без господарів. Наше підприємство «Зміїв-Сервіс» з ними співпрацює, і на сьогоднішній день ця робота триває постійно. От вона буквально три дні тому, останні, це що вони приїжджали у нас на території міської ради, подарувала якась родина нам декілька там і бродячих собак, і маленьких цуценят, і це все забрали, поїхали на притулок. Перед цим ми таку роботу проводили на території лікарні, також вели велику кількість. Тобто ця робота триває постійно, якщо йдуть звернення, то ми оперативно реагуємо.
У мене питання про декомунізації. На стелі в центрі міста з іменами загиблих зміївчан в роки Другої світової війни досі роками початку і закінчення значиться тридцять дев'ятий сорок п'ятий, сорок перший сорок п'ятий. При тому в Соколові на всіх стендах уже дати змінені на тридцять дев'ятий. На наш сорок перший рік уже звертають увагу військові, які перебувають у Змієві, вони не розуміють, чого досі не відбулася заміна цих дат. Крім того, на стелі над вічним вогнем є орден Вітчизняної війни, що теж є порушенням пакету законів з декомунізації. І до цього, щоб об'єднати два в одному, у місті Змієві і Зміївській громаді відбувається перейменування вулиць, починаючи з шістнадцятого року. Але досі на деяких будинках є позначки, наприклад, площадь Совєтська російською мовою. І на багатоквартирних будинках, згаданому вашу, вами Соколівському шосе, таких позначок немає. Так само, як і назви вулиць на деяких будинках на Замостянській частині міста, досі на багатоквартирних є вулиця п'ятдесят років комсомолу. Скажіть, будь ласка, що, як можна замінити ці назви вулиць і що нам робити з сорок першим роком?
Давайте, велике питання. <clears throat> Перше, ну, таке питання, вибачте, трохи з маніпуляція, я теж спілкуюся з військовими, мені ще ніхто не сказав, навіть за, за, зауваження не зробили щодо цього напрямку. Але ж не, не в тому питання, питання в тому, що ви праві, що є закон, відповідно, його треба виконувати. Перше, дам доручення всім профільним службам, щоб пройшли, подивилися, де це можливо, а відповідно і управляюча компанія, яка обслуговує ці будинки, щоб ще раз пройшли, подивилися, ці таблички познімали. Це, я думаю, не питання. А що стосується там приватного сектору, це повинні робити господарі домогосподарств, ті, що саме де в кого залишилися таблички, тому що закон це не лише право, а й відповідальність, тому на, на це треба звертати увагу. Це перше. Друге, ми запрошували сюди до нас на територію громади архітектора. Ми, в нас є бачення, як зробити нормальний, така буде дзеркальна історія щодо нашого комплексу біля нашої стели. Дуже хочеться, щоб закінчилася клята війна в країні, і тоді вже зробити одним комплексом, додати всіх героїв, які воювали за і віддали своє життя з дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день, якщо ну, по той день, коли закінчиться війна, і зробити вже реконструкцію комплексу. Цей пам'ятник, це братська могила воїнів, він знаходиться в спадщині, культурній спадщині. В минулому році ми звернулися до відповідної профільної служби Харківської обласної військової адміністрації, це десь був жовтень місяць, і отримали відповідь, погодження про те, що нам дозволили провести там ремонт, реконструкцію. Саме, якщо ви бачили, я вже також був біля цього меморіалу, говорив про те, що нас, нам, нам необхідно навіть провести роботи щодо його збереж-, щоб його зберегти. По саме серпу, який над нашим, ну, на свічі, так? Є пропозиція просто його поки що закрити, тому що якщо ми його або переносимо, або зносимо, то це також величезне питання. А питання досить таке, якщо в, з точки з боку закону, воно досить складне, тому що ми на сьогоднішній день робимо таки, точно такий реконструкцію, да, і проєкт погоджували. Виходили до, до міністерства, нам погодили, це Соколовське, Соколова парк, там, де чехи готові фінансувати е, саме е, реконструкцію парка. Е, той самий шпіль, на шпілю е, ще радянська символіка, та символіка, але отримати дозвіл в межах закону, щоб її зробити, ну, перенести або реконструювати, це величезне питання. Тому на сьогоднішній день є рішення, ми з начальником відділу культури думали, як це зробити, його просто на сьогоднішній день закрити, а коли вже буде Реконструкція повністю цього меморіалу, де ми додамо обов'язково період чотирнадцятий рік і до кінця війни, то тоді вже робити повноцінну реконструкцію. Це заміна всього основання, там же, якщо ви знаєте, у нас на сьогоднішній день після цих останніх морозів ушла одна плита. Коли почали розбирати, немає вже основи. Тобто його треба повністю розібрати, розібрати повністю основу, виложити кладку, вложити повністю мрамор. Якщо ми беремо мрамор, ми вибираємо взагалі російську мову, ми повинні всі імена писати туди на українській мові. І цей перший, там срок служби того комплексу, він просто вийшов. Коли приїхали спеціалісти, у нас сказали, у нас навіть нас немає основи, за що його зацепитися на сьогоднішній день. І тоді ж постає питання, якщо ми зараз почнемо демонтувати там символіку, щоб цей шпіль, наскільки він витримає, тому що нижня частина, вона вже майже, ну, зруйнована. Тому це не одна копійка, тому, тому поки держимо, тягнемо час, дай Бог, щоб закінчилася ця війна, і тоді ці кошти можна буде спрямувати на увіковічення в першу чергу цих хлопців, які зараз тримають незалежність України, і друге, наших дідів і прадідів, які гнали цю нечисть ще в Другій світовій, під час Другої світової війни. Таке питання. Причому тут же ж питання не, не, не лише міста Змієва, це питання Змієва, Соколова, це питання Таранівського комплексу. Всі комплекси вони прийшли до того стану, коли їх необхідно повністю розбирати, перебирати, реконструювати і збирати заново, тому що вони вичерпали свій срок служби вже, на жаль. Я хочу всім подякувати, досить цікаві питання були. Сподіваюся, що отримали відповіді на свої питання. Хочу запрошувати, якщо буде у вас час, до таких співбесід, проводити там годину раз на квартал, спілкуватися, щоб наші читачі, щоб ваші підписники, щоб ваші люди, які слідкують за вашою діяльністю, могли б отримувати саме таку об'єктивну інформацію з першого джерела і працювати на благо нашої країни. Будемо працювати на розвиток, підтримку нашої громади, будемо працювати сьогодні на підтримку Збройних сил України. Все буде перемога. Дякую вам.